Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Що це? Де це? Що за дзвін дзвоників лунає? Народився Божий син, небо сповіщає. Різдво – це особливе релігійне свято, яке присвячене народженню Божого Сина Ісуса Христа. Це час радощів, подарунків, зустрічей, сюрпризів та веселощів. Це свято, коли вся родина збирається за святковим столом та пригощається смачними стравами. В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато. Коляда – це старовинний різдвяний обряд, коли молодь збирається в групи, одягає костюми, маски та ходить по хатах і піснями та колядками прославляє свято народження Ісуса Христа. А господарі пригощають колядників різними смаколиками. Діти теж приймають у цьому участь. Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні. Вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято. У дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Я колядник хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну, а ви ж мені на свято накривайте стіл багато, шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблука й горішки, тортик празький солоденький, ще й цукерочок дві жменьки. Я ж бажаю всій родині дні яскраві, теплі, мирні, діамантів ще бажаю та мішечок наставляю. Вертеп – це відтворення сцени Різдва Христова за допомогою театру, скульптури та ляльок. Перед Різдвом люди відвідують ярмарок, де можна придбати різні смаколики та різдвяні атрибути. Янголи – це святі духи, які створив Господь для захисту та допомоги людям. Дідух – це прадавній символ, який означає дух предків, вічне життя та розвиток. Різдвяний павук – це прикраса, яка символізує щастя та процвітання. Кутя – обрядова страва вшанування предків. Ялинка. Вважається, що ялинка приносить в дім щастя, добробут та виганяє злих духів. Різдвяна зірка – це символ перемоги світла над темрявою. Вона освітлює та скеровує на правильний шлях. Ялинкові прикраси символізують райські яблука. Ліхтарики та свічки – це символ тепла, миру, злагоди та сподівань. Віночок – це земна куля, символізує вічне життя, яке дарує Воскресіння. Санта-Клаус – це уявна істота, це добродушний дідусь з білою бородою у червоному кожусі, який живе на північному полюсі та виконує різдвяні побажання дітей. Панчохи – це легендарний символ для святкових презентів.
Дзвін, який видають різдвяні дзвіночки, відлякує злих духів та очищує простір. В церквах на Різдво завжди звучать дзвони. Червоні ягоди падуба символізують пролиту Христом кров, а колюче листя – терновий вінець. А пуансетію за її форму ще називають різдвяною зіркою. Частування є невід'ємною складовою всіх свят, а традиція дарувати подарунки дає можливість показати, наскільки важливими для нас є близькі люди. З Різдвом Христовим, друзі милі! Нехай омріяне здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю, радістю у серці, щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасали кохання, віра та надія.